У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася виставка «Відважні люди доброї волі», приурочена Дню українського добровольця. Особливе місце в експозиції займають особисті речі загиблого кременчужанина Володимира Івасенка, учасника Революції Гідності, воїна АТО, члена громадської організації «Свобода», який загинув у 2023 році. Також представлені світлини кременчуцьких добровольців та унікальні колекційні предмети, що розповідають про їхній бойовий шлях.
На виставці представлено близько 60 предметів, які стосуються інших добровольчих організацій, які стоять на захисті територіальної цілісності та суверенітету України. Тут представлені предмети, які не дуже знайомі за назвою та використанням багатьом громадянам.
На відкритті виставки були присутні мати Володимира та його побратим.
Він був дуже патріотичний, любив дуже свою країну, свій народ, приймав участь в громадській діяльності Кременчука, завжди старався бути чесним і веселим був. Веселим, такий, як він зустрічався зі своїми товаришами, то його так всі любили, він завжди їх підбадрював.
З Володимиром ми познайомилися ще в 12-му році. Я прийшов в політичну партію «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», а він був вже членом цієї організації. Він настільки любив Україну, він ще тоді боровся за все українське, боровся за українську мову. Для нього це все було настільки важливо. Хоробрий був сам по собі, такий мирний, добрий, дружній.
Виставка буде діяти впродовж 2 тижнів, тож встигніть завітати до музею або глибше зануритися в історію нашої країни. Людмила Рябенька, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.